Мій дідусь, і його там брати, сестри, вони часто писали вірші, але ці вірші вони писали ніби як для себе, вони нікому не показували їх.
Анна Рибицька, юна ковельська поетеса, навчається в міській гімназії. На написання поезій її надихнув Лєрмонтов та її вчителька з зарубіжної літератури Неля Юріївна.
І навіть зараз, коли так, пошукати в сімейному архіві, можна знайти певні уривки віршованої форми.
Аня виховувалась в сім'ї, для якої духовні цінності важливіші, ніж матеріальні.
Дуже цікаво прочитати, тому що часи змінювалися.
Її дідусь та її сім'я писали вірші, і навіть зараз в сімейному архіві можна знайти уривки віршів, яким понад 100 років.
Все ж таки, почувши його, мабуть, ви збагнете, про що він і що я хотіла показати вам в цьому минулому навчальному році День вшанування батьків, і там я зачитувала свій вірш.
У минулому році Аня брала участь у конкурсі читців поезії Тараса Григоровича Шевченка та написала наукову
Ще за рік до того.
Ті, хто ще не розкрився.
роботу на тему героїчності творчості Джека Лондона та Івана Багряного, захищаючи яку вона посіла третє місце у Луцьку.
Поетична душа, здається, у кожного є, просто не кожен вміє її розкрити. Що б ти побажала їм?
Ну, я знаю, що у кожному з нас є така іскра, яка у будь-який час може запалати. Але потрібно зробити перший крок, щоб вона змогла спламеніти, так, ну, піднятися з низів. І, мабуть, найважче це зробити цей перший крок. І я хочу побажати всім дітям і, мабуть, навіть дорослим, тому що дорослі також не завжди відкриваються у дитинстві. І я хочу побажати їм, щоб вони робили цей перший крок і не боялися, не зважали на ворогів, які можуть казати, що в тебе нічого не вийде, ти ніщо. Немає такої людини, яка є нічим. Ми всі є з чимось, і важливо зробити перший крок, а потім усе життя допоможе і допоможуть близькі люди. І тому просто не потрібно впадати у відчай, потрібно рухатися вперед і завжди самовдосконалюватися.
Докладніше про Анну Рибицьку та її вірші дивіться у наступному випуску програми «Світ дитячих захоплень».
Він так і називається «Весна», написаний під враженням саме весни. Так гарно, так казково. Це весна. Щасливим бути легко вже сьогодні, бо день за днем, без суму та без сна радіємо, співаємо природі. Минає день, ніч темна наступа, згасає світло, думка в душі б'ється, що не дарма живемо. Це весна. У небо дивишся, і місяць мов сміється, а просинаєшся від світла за вікном. Радієш, мрієш і пташок вітаєш, в життя ідеш, підштовхуваний сном. Вночі що снився, вікна відчиняєш, а смієшся щохвилини, не дріма. І друзі поруч, і світло з неба лється, і горя, і суму ти в житті не зна, і ворога для тебе не знайдеться. І музика так лагідно звучить, і вітер дме тихіше і тихіше. Ти думаєш, як же чудово жить, живеш, обійми серце розчинивши.